Від формування структури управління Римською республікою перейдемо до завоювань, відповідно до боротьби Риму за панування в Середземномор'ї. Об'єднавши під своєю владою Італію, Рим прагнув до панування в Західному Середземномор'ї, але тут він зіткнувся із своїм колишнім союзником, фінікійською колонією Карфаген. Армія Карфагена була найманою, основну силу становив флот. Рим шукав приводу, щоб розпочати війну проти Карфагена, і незабаром він знайшовся. Захищаючи сицилійське місто Мессану від карфагенян, римляни в двісті шістдесят четвертому році до нашої ери послали на острів свої війська. Так почалася Перша Пунічна війна. Війну називають пунічною, тому що римляни називали карфагенян пунійцями. На суходолі римляни успішно конкурували з ворогом. Вони взяли в облогу місто Сиракузи, і тиран цього міста, Гієрон другий, змушений був укласти мирну угоду. Чимало грецьких міст також перейшли на бік Риму. Але для перемоги над Карфагеном потрібно було мати могутній флот. Наполегливі римляни за короткий час побудували сто двадцять кораблів. У двісті шістдесятому році до нашої ери в битві під Мілами римський флот пройшов перше бойове хрещення і здобув вагому перемогу. Найграндіозніша битва Першої Пунічної війни відбулася в двісті п'ятдесят шостому році до нашої ери біля сицилійського мис-, мису Екном. Римський флот знову здобув перемогу. Після перших поразок вони захопили острови Сардинія та Корсика. Розвиваючи успіх, у двісті п'ятдесят шостому році до нашої ери римська армія висадилась на африканському узбережжі, але військо карфагенян розгромило римлян. Бойові дії знову було перенесено на Сицилію. До воєнних невдач додалася ще одна біда – жорстокий буревій знищив їхній флот. Противники були виснажені тривалою війною. Першими зуміли відновити свої військові сили римляни. Вони обклали найбагатших громадян податками і на ці гроші побудували новий флот, який вщент розгромив морські сили Карфагена. І так у двісті сорок першому році до нашої ери Перша Пунічна війна завершилася перемогою Риму. Пунійці мали сплатити римлянам три тисячі двісті талантів, це близько вісімдесяти чотирьох тонн срібла, повністю звільнити Сицилію та видати полонених римських громадян. На островах Сардинія та Корсика римляни створили перші римські провінції. Згодом римською провінцією стала і Сицилія. Але Перша Пунічна війна не вирішила всіх протиріч між Римом та Карфагеном. Після її завершення було зрозуміло, що мир не буде тривати довго.
Втративши Сицилію та острови Середземномор'я, Карфаген заснував колонію в Іспанії, яка отримала назву Новий Карфаген. Золоті та срібні поклади дали можливість відновити колишню могутність держави. Цю нову область очолював двадцятип'ятирічний полководець Ганнібал Барка. Він зібрав потужну найману армію, яка налічувала шістдесят тисяч воїнів і мала на озброєнні тридцять сім слонів. З нею Ганнібал розпочав Другу Пунічну війну. На шляху до Італії війську потрібно було подолати Альпи. Полководець планував напасти зненацька і підняти на боротьбу з Римом галлів, італіків та греків. Проте перехід через Альпи виявився надзвичайно важким для карфагенян. Коли армія Ганнібала спустилася з гір в північну Італію, в ній залишилося в живих лише приблизно двадцять шість тисяч солдатів та п'ятнадцять хворих слонів. Найбільший успіх йому принесла битва біля містечка Канни другого серпня двісті шістнадцятого року до нашої ери. Армія Ганнібала зуміла оточити вдвічі більшу армію Риму. Римляни втратили п'ятдесят тисяч воїнів, а на бік Ганнібала перейшли міста півдня Італії та Сицилії. шістнадцять років Ганнібал воював в Італії і не програв жодного бою. Проте після кожної поразки Рим виставляв нову армію, а сподівання Ганнібала на воєнну допомогу місцевих племен не виправдались. Згодом римські війська на чолі з Публієм Корнелієм Сципіоном висадились в Африці. Ганнібала було відкликано з Італії для захисту рідного міста. У двісті другому році до нашої ери у битві під Замами римляни здобули вирішальну перемогу. Римськими провінціями стали південні землі Іспанії. У північній Італії були організовані нові колонії. Карфаген мав впродовж п'ятдесяти років виплачувати гігантську контрибуцію. Крім того, Карфаген втрачав весь свій флот, крім десяти кораблів, а також не мав права вести війни без дозволу Риму. Контрибуція – це грошові виплати, які накладалися державою, що перемогла, на державу, що зазнала поразки. А, щоб ви розуміли, наскільки змінилася ситуація після Другої Пунічної війни, отак виглядала розстановка сил між Римом і Карфагеном на Другу Пунічну війну, а отак на Третю. Римляни почекали, поки Карфаген виплатить контрибуцію в десять тисяч талантів, а потім оголосили йому нову війну. Сенатор Марк Порцій Катон Старший, який був великим противником Карфагену, всі свої виступи в Сенаті завершував висловом: «Крім того, я вважаю, що Карфаген має бути зруйнований». Ну, тобто, наприклад, в Сенаті розглядалося питання, скажімо, встановлення економічних відносин з грецькими містами, Марк Порцій Катон старший виступав, казав, що це добре, що й правильно, ми на цьому збагатимось. Але, крім того, я вважаю, що Карфаген має бути зруйновано. Або там, умовно кажучи, засідають з приводу визначення, де розташувати нові публічні бані і туалети в Римі, і Катон старший під, підтримує цю ідею, каже, дійсно, в Римі не вистачає туалетів, людям нема куди ходити по маленькому, по великому, і бані треба будувати. А крім того, я вважаю, що Карфаген має бути зруйновано. І Третя Пунічна війна була просто знищенням слабшого, тому що Карфаген на той момент уже не представляв себе нічого. Після трирічної облоги місто було захоплене, а всі його п'ятдесят тисяч жителів, які вижили, були перетворені на рабів. Карфаген було підпалено, внаслідок чого він горів сімнадцять днів, і після цього землі міста було вспахано та засипано сіллю. На землях Карфагена було створено римську провінцію Африка. Після перемоги над Карфагеном Рим став наймогутнішою морською державою Середземномор'я, а саме море римляни стали називати внутрішнім. Уже в часи Другої Пунічної війни армії Риму воювали в різних кінцях Європи. Філіп П'ятий, цар Македонії, необачно погодився виступити союзником Ганнібала в Другій Пунічній війні. І після перемоги над Карфагеном римляни підтримали союз еллінських міст, що боровся з Македонією, і оголосили війну Філіппу. У сто дев'яносто сьомому році до нашої ери римський полководець Тіт Фламінін розгромив македонську армію в битві біля поселення Кінаскефале. Через рік Тіт Фламінін від імені Римського сенату проголосив визволення Греції. Насправді ж Рим просто прагнув підкорити і македонців, і греків. І в сто сорок восьмому році до нашої ери Македонія стала римською провінцією. В сто сорок шостому римляни захопили місто Коринф, і Грецію теж було перетворено на римську провінцію Ахаїя. Лише Спарті та Афінам було дозволено зберегти обмежене самоуправління. В сто тридцять третьому році до нашої ери землі Пергамського царства та Іспанії стали римськими провінціями. І внаслідок всіх цих завойовницьких воєн Рим перетворився на найсильнішу в стародавньому світі державу.